Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. У понеділок, 10 жовтня, російські військові масово атакували мирні українські міста. Повітряна тривога по всій країні тривала понад 5 годин. Під ударами опинилася житлова та критична інфраструктура. В результаті, за даними поліції, щонайменше 11 українців загинули, ще близько 90 отримали поранення. Пошкоджено не менше 11 важливих інфраструктурних об'єктів у 8 регіонах та Києві.
А вранці 10 жовтня російські окупанти випустили по території України 84 високоточні крилаті ракети наземного, морського та повітряного базування. Також для масованого обстрілу було використано 24 безпілотні літальні апарати. Серед них у тому числі 13 шахідів. Українські сили ППО знищили 43 ракети та 13 безпілотників, усього 56 цілей.
Вранці над Одещиною українські військові збили 3 ракети та 4 дрони «Камікадзе». Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь».
Вранці 10 жовтня російські військові випустили по південних областях України близько двох десятків крилатих ракет, у тому числі типу «Калібр», та 4 безпілотні літальні апарати, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Над Миколаївською областю сили протиповітряної оборони знищили 14 крилатих ракет. Над Одеською областю, за уточненими даними, збили 3 ракети та 4 дрони «Шахід-136» та «Шахід-129», підтвердили у військовому відомстві.
Вже понад 200 днів мирні міста України потерпають від російських ракетних ударів. Відновити те, що зруйновано – першорядне завдання, яке вирішують уже зараз. Але чи можливо при цьому внести покращення та виправити допущені раніше помилки? Що необхідно зробити, щоб кожне українське місто стало процвітаючим, комфортним та безпечним містом мрії? Про це розмірковує Михайло Поживанов, громадський діяч, у минулому мер Маріуполя та заступник мера столиці, на сторінках своєї нової книги про місто. Автор акумулював весь свій досвід управління міською інфраструктурою та розробив стратегію створення ідеального полісу. На презентації книги в Одеському літературному музеї побували і наші кореспонденти.
Мрія про комфортне, безпечне та сучасне місто. Де б ми не жили, ми завжди виділяємо плюси та мінуси, переваги та недоліки. Чи можливо створити ідеальне місто, зібравши в ньому все найкраще, що існує? Про це задумався Михайло Поживанов, нині громадський діяч, у далекому минулому інженер-металург Азовсталі. Презентація його книги про місто відбулася в Одеському літературному музеї. У різні часи Михайло Олександрович очолював місто Маріуполь і був заступником мера Києва. Весь свій досвід управління та розвитку міської культури автор висловив на сторінках книги, зазирнувши у минуле та розробивши стратегію на майбутнє.
Я дав там історичний підхід спочатку, як взагалі міста утворювались. І багато людей казали, що дуже цікавий такий підхід був. І я дав аналіз більшості столиць світу, Що в них є переважно корисного, що було би корисно взяти той досвід і сьогодні, не вигадуючи свій власний велосипед, можна було би використати в будь-якій громаді.
В основу книги про місто Михайла Поживанова покладено ідею простору, полісу, який має стати не лише зручним для життя, а й мотивувати мешканців до саморозвитку.
Це мрія про комфортне місто. Не те місто, де споживають, споживацька та філософія, яка зараз у нас є, а як саме те місто, де людина комфортно може себе розкрити, де вона сама собі дасть раду реалізувати усі свої ще непізнані і пізнані можливості.
Атмосфера на презентації панує відповідна, жвава та натхненна. Особливий настрій створюють ілюстрації до книги, картини написані автором. Виставка «Життєві перехрестя» – це у тому числі концепції міських пейзажів, але насамперед емоції. Особливе місце в експозиції займає натюрморт із вишнями, викликає у відвідувачів трепетні почуття.
У мене така паралель завжди, коли я споглядаю цю роботу, і садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. І мало хто вникає у цю пейзажну лірику Шевченка, що тут дано гармонія Всесвіту. І от мені в цей натюрморт, якраз саме скільки раз на нього не дивишся, він мені говорить про те, навіть у важкі наші часи, що все-таки гармонія Всесвіту, вона безконечна, стійка, велична, і все буде добре.
Щоб все насправді було добре, необхідно докласти певних зусиль. Але навіть у воєнний час у багатьох українських міст є можливість вести курс на покращення інфраструктури та якості життя, упевнений Михайло Поживанов.
Я порахував, що це дуже корисно для будь-якої громади, починаю від села, селища, міста, об'єднаних територіальних громад. Сьогодні для них дали набагато більше прав і, головне, набагато більше грошей, цільових грошей. Тому я вважав, що було би дуже корисно, щоб кожен керівник на своєму місці реально розумів, якщо він має гроші, вони повинні піти на створення комфортних, безпечних умов проживання всіх мешканців, будь то села, селища, міста.
Варто зазначити, що Михайло Поживанов добре знає проблему Одеси. Автор вірить, що книга про місто може допомогти їх вирішити.
Предстоятель православної церкви України митрополит Єпіфаній прибув до Одеси. У місті владика відвідав військових доблесних захисників України, які проходять реабілітацію. А також зустрівся з волонтерами, які протягом ось уже багатьох місяців підтримують внутрішніх переселенців та незаможних мешканців. Священнослужитель подякував їм за безкорисну працю та благословив роботу одеситів.
Вперше Одесу з офіційним візитом відвідав предстоятель Православної церкви України митрополит Єпіфаній. Південний форпост України від початку війни приймає внутрішніх переселенців, які були змушені залишити свої будинки та переїхати до Одеської області. Допомогти цим людям з розміщенням та адаптацією на новому місці сьогодні – одне з першочергових завдань, зазначив митрополит.
Зараз у нас такий є великий проект з побудови будинків, модульних будинків на земельних ділянках безпосередньо тих, хто втратив житло. Ми майже завершуємо будівництво 50 таких модульних будиночків. У нас є бажання і зараз проект, щоб це далі втілювати в життя, тобто, щоб були сотні будинків. Ви знаєте, що це складно в цей час. Але я навожу вам такий приклад, реальний приклад того, що ми робимо.
На зустрічі також був присутній одеський священник Православної церкви України Василь Вірозуб, який 2 місяці тому повернувся з російського полону. Він був серед тих, хто 25 лютого вирушив на остров Зміїний, аби забрати тіла прикордонників, яких на той момент вважали загиблими. Саме тоді священнослужитель і потрапив до полону. Це одна з перших публічних заяв капелана. Він наголосив, що сьогодні надзвичайно важливо повернути із полону всіх українських захисників.
Процес іде повільно, тяжко, але зараз надіємося звертатися не тільки до людей доброї волі, але до всієї світової спільноти, щоб допомогли повертати наших дітей, наших воїнів, повертати назад. Цей процес буде йти, цим процесом займається і наш митрополит, цим займаються всі церкви і всі люди доброї волі. Ми повинні, по-перше, перемогти, а по-друге, забрати всіх наших дітей додому.
Митрополіт Епіфаній зустрівся із одеськими волонтерами. Владика висловив людям подяку за нелегку працю та зазначив, що сьогодні надзвичайно важливо об'єднувати зусилля між волонтерськими рухами та спрямовувати їх на допомогу та перемогу.
Ми переконані, що перемога неодмінно буде на нашому боці. І оскільки є так багато добрих, милосердних, люблячих людей, то неодмінно Господь зглянеться над цими випробуваннями, бо Бог не дає людям більше випробувань, ніж вони можуть знести. Звичайно, що зараз важко. Кожному важко. Але є завжди ті, кому найбільш важко.
Підтримка церкви вкрай важлива для людей, які з самого початку війни працюють без вихідних, щоб допомогти тим, хто сьогодні потребує найнеобхіднішого, зазначив голова обласного гумштабу Олексій Чорний. У словах митрополита волонтери знайшли підтримку та благословення у їхній непростій справі.
Я думаю, що така зустріч корисна для волонтерів не з точки зору приналежності до церкви, а з точки зору того, що є от важливі слова про єднання, про боротьбу справедливу, про те, що ми відчуваємо, що ми робимо все правильно, і про от те, щоб не опускались руки, тому що якщо ми припинимо цю боротьбу, то це поставить під загрозу багато-багато життів і добробуту українців.
Митрополит Єпіфаній висловив упевненість, що після війни все, що зруйнували окупанти, буде відбудовано. В Одесі владика також відвідав військових, які тут проходять реабілітацію.
Більше жодних черг за паспортами. Записатися на оформлення внутрішнього та закордонного документу в Одеській області тепер можна онлайн. Міграційна служба знову запустила електронну чергу. Скористатися нею можуть як місцеві жителі, так і внутрішні переселенці. Для цього необхідно зайти на єдиний сайт служби, вказати регіон та необхідну послугу, а потім вибрати дату та час. Процедура працює тільки для подання документів. Для отримання готових паспортів онлайн-запис не потрібний, зазначають в управлінні.
Мешканці Одеського регіону знову отримали можливість онлайн зареєструватися на прийом до міграційної служби. Запис до електронної черги здійснюється тільки для подання документів. Зазначимо, що для отримання готових документів записуватися не потрібно.
Це дуже зручно для наших громадян, враховуючи те, що навіть зараз, якщо ми зайдемо на сайт міграційної служби, то побачимо велику кількість вільних віконець на зручний час в різних підрозділах. І для наших громадян також нагадуємо, що одночасне оформлення ID та закордонних паспортів також можлива така послуга. Це дуже зручно для жінок, хто виходить заміж, змінює прізвище, для дітей, яким виповнюється 14 років.
Через повномасштабні бойові дії у багатьох прифронтових регіонах підрозділи міграційної служби працюють в обмеженому форматі. Тому до Одеської міграційної служби сьогодні звертаються не лише внутрішні переселенці, а й жителі, наприклад, Миколаївської області, які приїжджають спеціально для того, щоб тут оформити чи відновити документи. В одеських підрозділах миколаївців приймають позачергово.
Неважливо, де ви зареєстровані, неважливо, де ви проживаєте фізично, приходьте у той підрозділ, де вам зручно. Але для миколаївців намагаємося створити більш сприятливі умови, враховуючи те, що для них ця послуга зараз вкрай потрібна, і вони приїжджають саме для оформлення і їдуть далі в своє місто. Тому що інші переселенці, хто оформлює, користується послугами міграційної служби, то вони тимчасово і проживають в Одесі як вимушені переселенці, а миколаївці лише приїжджають на оформлення послуги в більшості випадків.
Міграційна служба в Одеській області працює щодня, без вихідних. Вже зранку у відділах формуються черги бажаючих оформити документи. Здебільшого це переселенці з тих регіонів країни, де йдуть повномасштабні бойові дії. Люди діляться своїми історіями про те, як їм довелося рятувати не лише своє, а й чуже життя.
Запам'яталась, наприклад, історія жінки, яка з Маріуполя вивезла 4 дітей, які лише один з цих дітей для неї є рідний. Тобто, знаходячись у підвалі, перші ще тижні війни, коли вже вийти не могли, вона збирала дітей, тих людей, хто пішов, але не повернулися за їжею, за водою, і відновлювали також документами дітям для того, щоб вона могла поїхати. І от одного з дітей вона взагалі, коли вони 15 кілометрів йшли на евакуаційний автобус, через місто побачила дитину, маленьку дитину біля батьків, які загинули.
На жаль, є історії, в яких люди розчаровують своїми діями, розповідає Олена Погребняк.
Діти покинули в Херсонській області так літню бабусю, яка не ходить, паралізована, і сусіди, молода пара з 3 дітками, які виїжджали, вони цю бабусю, чужі люди, але вони її забрали, враховуючи те, що не змогли залишити в такому стані сусідку. І от бабуся, коли ми поновлювали документи, оформлювали, тому що вони вдома не змогли знайти її паспорта, то бабуся нам лише просила, що можливо по базах дізнатися, в яку ж країну все ж таки поїхали її дітки, що з чимось з ними все добре. Тобто навіть зв'язку немає. От після таких історій я сподіваюся, що все ж таки більше наші українці будуть з людяним обличчям. І історії буде більше про те, що своїх ми не бросаємо.
Сьогодні всі підрозділи міграційної служби в Одеському регіоні працюють та надають повний спектр послуг, додає начальник управління. І ще раз нагадує, що записатися на оформлення паспорта краще онлайн. Це заощадить час та полегшить процедуру.
Внаслідок ранкової масованої російської атаки по інфраструктурі частина областей була знеструмлена. Як повідомили в Одеській обладміністрації, через пошкодження електростанцій в інших регіонах місцями по області можливі перебої електрики. А в обласному центрі з 17-ї години обмежили рух муніципального електротранспорту. В Офісі президента до українців звернулися із проханням мінімізувати споживання електроенергії увечері 10 жовтня, щоб зменшити навантаження на енергосистему країни.
У зв'язку з повномасштабною агресією Росії по всій території України вранці 10 жовтня Міністерство освіти рекомендувало школам тимчасово повернутися в онлайн-режим. В Одеській області, згідно з розпорядженням начальника військової адміністрації Максима Марченка, усі навчальні заклади з 11 жовтня переходять на дистанційну форму роботи.
Незважаючи на масовані ракетні удари по території України, банківська система працює у штатному режимі. Нацбанк перебуває на постійному зв'язку з банками і вживає всіх необхідних заходів для їх нормальної роботи, повідомили у прес-службі відомства.
Банки України підключені до системи електронних платежів і здійснюють розрахунки без перебоїв. У звичайному режимі працюють міжнародні карткові платіжні системи. Безготівкові розрахунки функціонують, зокрема в магазинах, аптеках, на автозаправних станціях, до яких, до речі, щойно п'ятигодинна тривога закінчилася і небезпека минула, знову вишикувалися черги. Стривожені вибухами містяни поспішили запастись бензином, побоюючись повторних ударів по інфраструктурі. З цієї ж причини Національний банк закликав громадян надавати перевагу дистанційному банківському обслуговуванню та не відвідувати банківські відділення очно.
Продукти харчування в Україні до кінця року можуть зрости у ціні ще на 10-15%. Такий прогноз озвучила Всеукраїнська аграрна рада. Після початку повномасштабного вторгнення Росії багато одеситів відчули, як помітно подорожчали продукти на полицях магазинів. Окупація українських територій, руйнування ферм та заводів у ході бойових дій, ускладнення логістики, коливання на валютному ринку, інфляція. Це призвело до того, що ціни в супермаркетах вже зросли на 20-30%. Четвертий квартал, на жаль, принесе додаткові проблеми для підприємств. Які продукти подорожчають найсильніше, а які, навпаки, стануть приємним винятком та подешевшають, розповів столичний експерт.
З початку повномасштабного вторгнення РФ ціни на продукти харчування в Україні зросли в середньому на 20-30%. Фактор подорожчання номер один – це, звісно, війна, яка в тому числі сильно торкнулась аграрної сфери, каже представник Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук.
Ми сьогодні констатуємо, що через війну і окупацію ми фактично втратили 25% територій, що є тимчасово окупованими, що за собою потягло руйнування логістичних ланцюгів. Фактично логістика подорожчала в рази, що закладається собівартість продукції, яка реалізовується.
Є у подорожчання і інші причини, пов'язані як з війною, так і з динамікою світового ринку.
Це, звичайно, були коливання на валютному ринку. Сьогодні, на жаль, гривня слабша по відношенню до долара. Це також закладається в собівартість продукції, яка реалізується. Ціни на паливно-мастильні матеріали, які зросли відповідно. І дуже важливим фактором, який є в цьому році одним із найвищих, це інфляція, яка вже на сьогоднішній день складає більше 20%. І за даними Національного банку України буде зростати до кінця року і складе порядка 31%.
Спікер озвучує прогноз. До кінця 2022 року продукти харчування подорожчають ще на 10-15%. З 1 жовтня тому з'явились додаткові причини. В Україні підняли розмір мінімальної зарплати. Це також позначиться на цінах, зазначає експерт. Крім того, у зимовий період значну частину собівартості продуктів харчування становлять витрати на енергоносії, які у жовтні знову подорожчали.
В цей період часу, осінньо-зимовий період, ми фактично виходимо в процес великої кількості зберігання, якщо ми говоримо про овочі, які потребують охолоджених камер або зберігальних інших систем. І, відповідно, це також буде закладатися в цінову позицію, тому що енергоносії у нас і вони із 1 жовтня для юридичних осіб ще піднімаються.
Таким чином, у ціні зростуть практично всі складові борщового набору. Натомість інший економічно показовий продукт продовжуватиме дешевшати, упевнений Денис Марчук. Мова про традиційну для України крупу – гречку.
В цьому сезоні ми маємо досить хороші показники з врожайності. Єдине, що сьогодні ще не дозволяє повною мірою виставити на полиці в магазинах уже новий зібраний врожай, це погодні умови, так як ідуть майже по всій території України дощі, не дає можливості зібрати гречку, але ми однозначно констатуємо, що вона вже не 90 гривень, в залежності від областей ціни в середньому 70-60 гривень. А якщо вона вже з'явиться в повному об'ємі на території України, новий урожай, ми будемо фіксувати в районі 50-60 гривень за кілограм.
Головне – не створювати навколо продукту зайвий ажіотаж, додає спікер. Гречки вистачить на всіх, тому не треба кидатись купувати крупу, як тільки вона подешевшає. Це може стимулювати спекуляції на ринку та призвести до штучного підвищення цін.
Двоє людей постраждали внаслідок ДТП в Одеській області. Біля селища Любашівка зіткнулися вантажні автомобілі.
Попередньо встановлено, що 25-річний водій вантажівки МАН не впорався з керуванням. У результаті масивний транспорт врізався в припаркований на узбіччі автомобіль ДАФ із напівпричепом. Обидва водії отримали чисельні травми та були шпиталізовані до реанімаційного відділення місцевої лікарні. Їхній стан медики оцінюють як важкий. За фактом аварії відкрито кримінальне провадження. Призначено низку експертиз, у тому числі перевірку на наявність алкоголю в крові. Транспортні засоби були переміщені на арешт-майданчик, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одесі на місці злочину затримали наркоторговця. Житель Харкова замовляв через інтернет психотропи, а потім продавав їх наркозалежним громадянам.
Чоловік потрапив у поле зору оперативників, коли із партією психотропів повертався з поштового відділення додому. У 24-річного харків'янина вилучили півкілограмову партію небезпечної психотропної речовини. Під час обшуку вдома у правопорушника поліцейські вилучили пакувальний матеріал, банківську картку та смартфон, а також канабіс, солі та таблетки екстазі. Їх направили на експертне дослідження. Правоохоронці встановили, що чоловік замовляв партії психотропів через інтернет-додаток, розфасовував на дози, а надалі продавав, роблячи схованки та закладки на вулицях міста. Відкрито кримінальне провадження. Наркоторговцю загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
10 жовтня у світі відзначають День ментального здоров'я. Сьогодні складно зберігати спокій та продуктивність. Осіння нудьга та постійні сигнали повітряної тривоги та вибухи впливають на психіку. Багато людей зіткнулися з емоційним вигорянням. Це синдром постійної втоми, яка з часом стає дедалі сильнішою. Особливо схильні до вигоряння на роботі люди, які працюють у сфері людина-людина, тобто ті, чия робота пов'язана із постійним спілкуванням. Серед них і соціальні працівники. Щодня вони зустрічаються з людьми, яким потрібна допомога. Особливо складно працювати з внутрішніми переселенцями, які багато що пережили до евакуації, каже представник Центру соцслужб Одеської міськради Олена Азаркіна. Через постійну напругу у соціальних працівників просто сідають батарейки. Для профілактики емоційного вигоряння із ними працює психолог. З якими труднощами у роботі стикаються співробітники Одеського центру соціальних служб, далі у нашому репортажі.
В наш час до соціальних центрів звертаються люди, які опинилися у складній життєвій ситуації. Вимушені переселенці, люди з інвалідністю, пари, які переживають розлучення. Одеські соціальні працівники щодня зустрічаються з такими людьми і пропускають їхні історії через себе. Але при цьому не можна піддаватися емоціям. Доводиться зберігати холоднокровність, щоб бути здатним допомогти, каже заступник директора Центру соціальних служб міськради Олена Азаркіна.
Багато людей приїжджають до міста Одеси, і працівникам необхідно координувати свої зусилля для того, щоб це знайти житло, наприклад. Так? Також забезпечити це, мабуть, також теж трудностями, тими потребами, які є у людей.
Проблеми людей, неможливість допомогти повною мірою, складний психологічний стан переселенців. Через це у соціальних працівників може початися вигоряння. Це синдром постійного, що посилюється з часом, емоційного виснаження. І виникає воно в основному через велику кількість роботи. А у війну причин для вигоряння стало ще більше.
Багато людей знаходяться в стані тривоги, в стані, мабуть, також даже агресії до того, що відбувається. І ми з цього питання докладаємо багато зусиль, а саме проводимо тренінги з профілактики емоційного вигорання, проводимо супервізії, проводимо дуже багато цікавих семінарів.
Групові заняття відбуваються раз на тиждень в одному із центрів соціальних служб при Одеській міськраді. Зустріч триває близько 2 годин, щоб усі учасники могли розповісти про проблеми, з якими стикаються в роботі.
Ми зробили супервізійну групу і зараз сьогодні проводили її перше засідання Для того, щоб випрацювати ті плани, які ми спільно можемо до кінця року виконати. Щоб наші працівники були найбільш ефективні і найбільш корисно виконували для територіальної громади свої функції, ми і це робимо.
На груповому занятті є співробітники різних відділів соціального центру – юристи, психологи, менеджери. Кожен із них стикається у роботі з певними труднощами у спілкуванні з підопічними чи колегами або ж у спробах контролювати власні емоції.
Психолог Олександр Баліцький у соціальній сфері понад 10 років. Він працював у виправних колоніях, СІЗО та дитячих садках. Олександр розповів нам, як проходять заняття.
Ми намагаємось визначити проблеми працівників для того, щоб усунути деякі складнощі, емоціональні складнощі, також і фізичні, це також буває, складнощі у роботі і у взаємодії в колективі.
Олександр також розповів нам, що, незважаючи на великий досвід роботи у цій сфері, він сам досі стикається з емоційним вигорянням.
Для мене також вигорання, але вже не на побутовому ґрунті, а більш глибоке. Коли накоплюється у великій кількості проблем, і тобі потрібно їх вирішувати, але шукаєш різні способи.
Колега Олександра Олена Бойко, перше ніж прийти в соціальну службу, більше 15 років пропрацювала в Нацполіції України. Жінка каже, що там вона також допомагала людям, але дещо в іншому форматі. Тому для неї найскладніше це зрозуміти та перебудуватися на інший вид допомоги. Через це також виникає емоційне вигоряння.
Це пошук оцих алгоритмів допомоги людині. Не просто, наприклад, там прийшли, розказали, там жінка дзвонить і каже до нас, наприклад, от я розумію, що щось відбувається, але не знаю що. І коли вона приїздить, це отей індивідуальний підход саме у соціальній роботі. Тобто всі мої знання, які отримувала я раніше, оце мені тут було їх трохи важко, мені особисто систематизувати і почати приміняти на практиці.
У будь-якої людини може розпочатися емоційне вигоряння, особливо в наші дні. Якщо ви помітили у себе його ознаки, варто трохи відпочити від роботи, скоригувати режим сну, приділяти більше часу заняттям спортом та, по можливості, звернутися до кваліфікованого психолога.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.